Кожного дня ворог намагається просунутись на Мар'їнському напрямку та цілодобово обстрілює Красногорівку і навколишні села. Залишатися в зоні активних бойових дій небезпечно як для дітей, так і для дорослих. Саме тому на Донеччині щодня працює екіпаж поліцейських «Білий янгол», який допомагає евакуюватись родинам до більш безпечних місць.
На тій вулиці, куди ми їдемо зараз, де будемо забирати дітей, наше переміщення по відкритій місцевості через поле десь з кілометр перебувають російські позиції. Привет.
Привет.
Что, едем?
Да.
Все, грузимся. Александра. Стреляют?
Ситуація в Красногорівці та навколишніх селах стає дедалі напруженішою, тому поліцейські докладають багато зусиль, аби вивезти максимально більшу кількість людей.
Тільки но відвезли родину до міста Курахове, а зараз ми з хлопцями виїжджаємо другий раз. Їдемо в Максимільянівку, там будемо забирати п'ятеро людей, які бажають евакуюватися разом з дітьми.
Життя в підвалі та постійні звуки вибухів – ось такі вони реалії сьогодення мешканців наближених до Красногорівки сіл.
Зимою жити не можна було, літом, може, і можна. Трошки протікає, а так не вікон, не дверей. Бігаю ночувати з маю.
А яка ситуація зараз тут? Постійно?
Ой, та ось ви ж чуєте, і зараз не можна вийти.
Тут багато у вас у підвалі живе людей?
11 було.
Цілу ніч стріляли, цілу ніч, без перестанку. Бух і бух, і бух, і бух. Ось з утра почали 5:30, і бух, і бух.
Бачите, що ви кажете.
О, оце так ми живемо, ховаємося.
12-річний Іван разом з сім'єю проживає в Максимільянівці. Родина хлопчика втратила будинок через ворожі обстріли, тому сім'я була вимушена жити довгий час у підвалі. Всі друзі та однокласники Івана вже давно виїхали з села. Другом для хлопця став білий янгол Василь Піпа, на якого хлопчик хоче бути схожим та бере з нього приклад.
Вообще полицейским хотел стать. Ну, Вася знакомый.
Давай.
И ты хотел бы быть похожим на Васю? А с кем ты сегодня выезжаешь, расскажешь?
С мамой, с папой, с бабушкой, с другой бабушкой.
Правоохоронці постійно проводять профілактичні бесіди з сім'ями, де є діти, та закликають їх виїжджати до безпечних місць. Також поліцейські допомагають цивільному населенню доставляти продукти, воду, необхідні речі та евакуюють громадян.
За сьогоднішній день відпрацювали по лінії евакуації населення з міста Красногорівки порядка 10 сімей. В загальному евакуйовано разом з родинами близько 15 осіб. Наразі проводяться заходи з евакуації населення. Ми, як поліція, маємо піклуватись за наше населення, яке перебуває на лінії розмежування. І надавати сервісну допомогу.
Якщо вам потрібна допомога в евакуації або будь-яка інша, звертайтесь на гарячу лінію евакуаційної групи «Білий янгол», яка працює на Мар'їнському напрямку за телефоном 066 56 10 102.